Вітаю, друзі! Невеличке поповнення проїзних квитків. Пропоную з вами розглянути. Я ще їх тут так не перебирав, просто розпакував конверт і все. Ось ми бачимо, перший це в нас Миколаїв. КП ММР Миколаїв Електротранс. Абонементний талон для проїзду в міському тролейбусі і трамваї. 6 гривень. Ось такий квиточок. Що у нас там на звороті щось є, да? Змінювати Миколаїв починаємо з себе. Угу. Це стандартний заклик до того, щоб люди були більш відповідальними. Андрієва Палагнюка 17. Так, ось такий квиток з Миколаєва. Так, є. Далі що у нас тут? Далі ось такий у нас Чернівці. 1 гривня, 2017 рік, третій квартал. Чернівецький тролейбус, пільговий квиток. Так, далі. Чернівці. Що я сказав? Чернівецький, да? Далі Чернівці у нас теж тролейбус, 2008 рік, на 9 років старший квиток. Там у нас на звороті чисто, да? Так, Чернівці, 75 копійок. Пільговий тролейбус. Де тут рік? Не видно, да? Мабуть, тут щось написано, але так розмазано. Захисна стрічка якась така. Так, зворот у нас чистий. Далі. Запоріжжя, 1 гривня. Тролейбус. <clears throat> Який рік? Видно, не видно. Та щось не дуже. Міленький шрифт. Якийсь там квартал. 10-й рік. Угу. Запоріжжя. Так, їдемо далі. Далі у нас Запоріжжя, 30 копійок. Абонементний квиток на проїзд у міському тролейбусі і трамваї. Без погашення недійсний. Ось такі 30 копійок Запоріжжя. Так, далі. Ах, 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 Yevpatoria. <clears throat> Місто Yevpatoria. МУП трамвайне управління імені П'ятецького. Разовий квиток для проїзду в міськелектротранспорті. 14 дерев'яних. Трамвай. Так, на звороті є якісь написи у нас тут. Так, пассажирский билет, гарантия страховки, телефон для обращений. Угу.
Да, квиток, гарантія страховки — це <clears throat> правильно. То іноді друзям кажеш, візьміть мені квитки там десь в трамваї, в тролейбусі, в маршрутці, кажуть, та ні, їх там немає, типу, не видають. Я кажу, що транспорт не може виїхати на свою лінію без квитків. Тобто ти виходиш, отримав послугу, виходиш, хочеш сплатити за перевезення, а він тобі що? Ти даєш кошти, а він що, нічого не дає? Ніякого звітного документу? Неправильно. Завжди мають бути квитки у громадському транспорті. Ось така Євпаторія. Так, далі їдемо. Далі в нас тут хто? Крим, Євпаторія, 1 гривня. Це ще наша українська. Ну, вона і зараз українська, але 2008 рік, а тут такий рік. Десь тут є. Не бачу. Ну, коротше, після 14-го. Так. Боже, вже стільки пройшло часу. Ужас. Так, їдемо далі. Тут у нас Львів. 1 гривня, трамвай, тролейбус. Львів електротранс. На звороті є щось? Нема. Прокомпостований. Так, далі. Ось такі тепер львівські квиточечки. Чи чиї це вони? Де тут місто? Це, мабуть, Біла Церква, чи що це? Де там тролейбусне управління БМР. Та де, чиє це місто? Щось я не бачу. А, вон зверху Біла Церква, да. Біла Церква. Квиток на проїзд у міському тролейбусі для продажу в салоні. Отакий гарний квиток. Так, далі пішов. Це вже Львів. Львів відкритий для світу. Квиток на проїзд у міському тролейбусі і трамваї. 5 гривень. На звороті є щось у нас тут, да. Просимо закомпостувати. Please validate. Англійською. Незакомпостований квиток недійсний. От така штука. Такий ось гарний львівський квиток з зображенням трамваю. Так, потім 125 років львівському трамваю. Трамвай, тролейбус. Тут теж зображення трамвайного вагону початку ХХ століття, мабуть. <clears throat> Так, на звороті теж тут фотографія якась. У 1894 році вулицями Львова проїхав перший електричний трамвай, а вулицями Києва в 892-му, здається, 1 червня. Хто там може поправить, то напишіть. Тобто у Львові на 2 роки пізніше, ніж в Києві, здається, електротрамвай поїхав. Ось такий квиток. Так, далі тут трошки європейських, але вони не такі гарні, як наші. Ось тут Ляйпціг 3, 3,20 євро. Таке все. Ляйпціг, Ляйпціг. Тут все не по-нашому написано, як в той п'єсі Леся Подерв'янського. І що, все не по-нашому? Да, все не по-нашому написано. А німецькою мовою. Цук. Ага, тобто ми бачимо, тут написано бус. Можна на автобусі проїхати, на трамваї, цук. Це, здається, потяг. І он там знову йде бус. Тобто картка, мабуть, ти платиш 3,20 євро і ти день, скільки там сутки чи скільки можеш їхати, їздити на трамвай, тролейбусі, автобусі. Цук. Можливо, це електричка або потяг, не знаю, як там по-німецькому. Так, далі. Це в нашу датум. Паркцайт, стандарт. Теж на щось там. Так, це вже якісь польські. ПЛН, ВАТ, Нето. Гміна Міаста Санока. Хаб. Parking Technology Hub. Це, мабуть, за парковку якусь. Так, це просто чек. Це таке собі щось. Дякуємо, запрашам поновні. Ага. Дякуємо, запрошуємо знову. Так, є і ось, дивіться, цікавий квиточок. Вгадайте куди. Даю вам 5 секунд. Хто вгадає? 1, 2, 3, 4, 5. Хто вгадав, хто не вгадав. Це квиток на туалет в німецькому якомусь торгівельному центрі. І потім ти можеш його використати <clears throat> в магазині. Це як ваучер. Ти сходив в туалет, заплатив 50 центів і в торговій точці, в любой, ти можеш здати, і там, що купуєш, то мінус 50 євроцентів. Ось такі, друзі, в мене сьогодні було поновлення. Дякую всім за увагу. Гарного колекціонування і до нових зустрічей в ефірі.